I woke up at 6 a.m. Я прокинулася о 6 ранку. Я прокинувся о 6 ранку. I usually wake up at 7 a.m. Я зазвичай прокидаюся о 7 ранку. I will wake up at 8 a.m. Я прокинуся о 8 ранку. I brushed my teeth. Я почистила зуби. Я почистив зуби. I brush my teeth twice a day. Я чищу зуби двічі на день. I will brush my teeth. Я почищу зуби. I had breakfast 10 minutes ago. Я поснідала 10 хвилин назад. Я поснідав 10 хвилин назад. I have breakfast at 8 a.m. Я снідаю о 8 ранку. I will have breakfast. Я поснідаю. I got dressed. Я одягнулася. Я одягнувся. I always get dressed fast. Я завжди одягаюся швидко. I will get dressed in 10 minutes. Я одягнуся через 10 хвилин. I went to work by bus yesterday. Я їздила на роботу автобусом учора. Я їздив на роботу автобусом учора. I go to school by tram. Я їжджу в школу трамваєм. I will go to you by taxi. Я поїду до тебе на таксі. I worked yesterday. Я працювала учора. Я працював учора. I work every day. Я працюю щодня. I will work tomorrow. Я буду працювати завтра.
I studied English yesterday. Я вчила англійську вчора. Я вчив англійську вчора. I study English every day. Я вчу англійську щодня. I will study English tomorrow. Я буду вчити англійську завтра. I had lunch 5 minutes ago. Я пообідала 5 хвилин назад. Я пообідав 5 хвилин назад. I have lunch at work every day. Я обідаю на роботі щодня. I will have lunch in 5 minutes. Я пообідаю через 5 хвилин. I swept the floor yesterday. Я підмела підлогу вчора. Я підмів підлогу вчора. I sweep the floor every day. Я підмітаю підлогу щодня. I will sweep the floor tomorrow. Я підмету підлогу завтра. I mopped the floor yesterday. Я помила підлогу вчора. Я помив підлогу вчора. I mop the floor every week. Я мию підлогу кожного тижня. I will mop the floor tomorrow. Я помию підлогу завтра. I had a shower in the morning. Я прийняла душ вранці. Я прийняв душ вранці. I have a shower every day. Daily. Я приймаю душ кожного дня. Щодня. I will have a shower tonight. Я прийму душ сьогодні ввечері. I had a bath in the morning. Я прийняла ванну вранці. Я прийняв ванну вранці. I have a bath every day. Daily. Я приймаю ванну кожного дня. Щодня.
I will have a bath tonight. Я прийму ванну сьогодні ввечері. I had dinner 5 minutes ago. Я повечеряла 5 хвилин назад. Я повечеряв 5 хвилин назад. I have dinner with my family. Я вечеряю з моєю сім'єю. I will have dinner in 5 minutes. Я повечеряю через 5 хвилин. I watched an interesting film yesterday. Я дивилася цікавий фільм учора. Я дивився цікавий фільм учора. I often watch a film before sleeping. Я часто дивлюся фільм перед сном. I will watch a film tonight. Я подивлюся фільм увечері. I read this book last year. Я читала цю книгу минулого року. Я читав цю книгу минулого року. I often read. Я часто читаю. I will read before sleeping. Я буду читати перед сном. I went to bed at 10 p.m. yesterday. Я пішла спати вчора о 10 вечора. Я пішов спати вчора о 10 вечора. I usually go to bed at 11 p.m. Я зазвичай йду спати об 11 вечора. I will go to bed in 5 minutes. Я піду спати через 5 хвилин.